Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні урок розвитку мовлення. Це означає, що ми будемо більше говорити, менше писати, тобто розвивати мовлення і усне, і письмове, а саме складання та розігрування діалогів відповідно до запропонованої ситуації спілкування, пов'язаної з життєвим досвідом учнів. Якщо ви любите спілкуватися, якщо ви любите діалоги, то тоді сьогоднішній урок саме для вас. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему, і ми продовжимо наше з вами спілкування. Сподіваюся, вам буде цікаво. Але для початку поділися думками. Дайте короткі відповіді на кожне питання, так чи ні. Чи налякали вас виступи перед публікою, можливо, на святі чи концерті, конкурсі, у яких ви брали участь? Уявіть, що ми зараз можемо помінятися місцями, чи комфортно ви почувалися б у ролі вчителя? Як гадаєте, уміння говорити і тримати аудиторію набута чи вроджена навичка? А далі тут уже питання будуть, тобто відповіді будуть більш розгорнуті. Яку роль відіграє наше мовлення в нашому житті? З ким ви спілкуєтеся найчастіше? Спробуйте знайти у словнику тлумачення слова «оратор». Напишіть синоніми до нього. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, сподіваюся, ви поділилися думками, я з радістю їх почитаю, коли ви мені їх надішлете. А що ж таке оратор? Чи знайшли ви його лексичне значення? Синоніми до слова оратор – це красномовець, ритор, златоуст, трибун, промовець, той, хто виголошує промову, а також людина, що володіє даром красномовства або володіє ораторським мистецтвом. Ось хто такий оратор, тобто це людина, яка вміє дуже гарно і правильно розмовляти. І говорить так, що всі цю людину уважно слухають. Ну, тому що цікаво, адже людина спілкується красиво і спілкується цікаво. Ось що важливо у спілкуванні. Добре говорити значить просто добре думати вголос. Це про що? А про те, що якщо людина вміє оформлювати власні думки, то вона, звичайно, і говорити їх буде теж добре. Єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. Справді, адже спілкування – це основа нашого життя. Я навіть не уявляю своє життя без спілкування. А ви, діти?
Справді, наше спілкування – це наше все. Ми спілкуємося скрізь і з усіма, навіть з собакою, з чайником і з пральною машиною. А ви з собакою спілкуєтеся? А з пральною машиною? Ну, добре, жарти жартами, а у нас види спілкування. Буває спілкування живе, так, ну воно найбільш цікаве, адже ми можемо людину бачити, бачити її емоції, чути наживо. Дистанційне. На жаль, останнім часом у нас більше дистанційного такого спілкування. І віртуальне, віртуальне з допомогою різних соціальних мереж. Ну, звичайно, ми змушені зараз більше дистанційно спілкуватися і віртуально, але це не то, адже ми при такому спілкуванні не завжди можемо бачити співбесідника, не завжди можемо його чути, відчувати його емоції, його настрій. І, звичайно, звичайні прості рядочки, смс-ка, воно то приємно, так, адже добре слово. Але ми не чуємо інтонації, не можемо зрозуміти, чи наш співбесідник говорить, висловлює свої думки, чи він жартує, чи він говорить серйозно. Справді, за будь-якої можливості, якщо вам дозволяє безпекова ситуація, то краще все ж таки спілкуватися наживо. Зауважте, тобто послухайте і запам'ятайте, спілкування може мати монологічну або діалогічну форми. Монолог – це висловлення однієї особи, а діалог – це двосторонній обмін інформацією, розмова, спілкування між двома або більше людьми. Ну, або більше, якщо це більше, ніж два, це вже називається полілог. Я думаю, ви пригадаєте, що ми на одному з уроків про це говорили. Отже, в усному діалогічному спілкуванні може бути поєднано говоріння, адже співбесідники говорять, слухання, ну, один говорить, інший слухає, та обов'язково розуміння. Для того, щоб відповісти своєму опоненту, ми ж повинні зрозуміти, що ж він там говорить, так, треба уважно слухати. Висловлювання кожного учасника діалогу називається реплікою. Учасники діалогу почергово обмінюються репліками у форматі запитання-відповідь, тобто хтось запитує, інший відповідає, а потім той, хто відповідає, може запитувати, а інший може відповідати. Ствердження, заперечення, ствердження, уточнення або ж доповнення. Перша репліка діалогу є завжди ініціативною. Її називають ще репліка спонукання, тобто вона спонукає до відповіді співрозмовника. Друга репліка може бути або повністю реакцією на попередню, або реакцією ініціативою. Тобто Тією, яка спонукатиме до наступної репліки, тобто до наступного висловлення. Бувають такі діалоги побутові, ну, це що наше спілкування у повсякденному житті у невимушеній обстановці. Ділові – це ділова розмова. Художні – ми можемо їх знайти у художніх творах, казках, повістях, легендах, це спілкування між героями. І навчальні, як форма спілкування між учнем та учителем або між учнями на уроці. Ну, я думаю, що ви вже достатньо дізналися або ж пригадали про діалог, а тепер працюємо практично. І я вам пропоную хвилинку-цікавинку. Перегляньте одну із серій анімаційного серіалу «Моя країна Україна» і зверніть увагу на діалог персонажів. І дуже коротко дайте такі маленькі письмові відповіді. Перше, хто є учасником діалогу? Чи однакова інтонація в репліках, тобто коли будете слухати діалог між персонажами, зверніть увагу, від чого залежить інтонація реплік, тобто висловлень кожного учасника діалогу. Яка мета спілкування, тобто з якою метою, навіщо спілкуються, щось повідомити, щось з'ясувати, а може до чогось спонукати, закликати. Де відбувається спілкування, на вашу думку, офіційні це чи неофіційні обставини? Отож, будь ласка, скористайтеся QR-кодом і перенесіться завдяки посиланню на ось такий цікавий анімаційний серіал. Насолоджуйтесь переглядом і не забувайте за те, що ваше завдання уважно прослухати діалог і поміркувати, про що він. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і перегляньте короткий мультик до 2 хвилин. Ну що, сподобався вам мультик? Я думаю, що ви багато цікавого для себе дізналися і дали коротенькі відповіді на подані запитання. А ми з вами далі мандруємо. І у нас хвилинка сміхотерапії, щоб ви трошки відпочили, але й пофантазували. Роздаючи зошити з перевіреним твором про домашнього улюбленця, учителька сказала Мишкові: «Чому ти так мало написав про свого собаку? Ось у Миколки вийшло більше 2 сторінок, а в тебе лише 5 рядків». Але ж у Миколки, що, на вашу думку, сказав, відповів Мишко учительці. Отож, і поки ви міркуєте над закінченням цієї репліки, ну, а тут ваша фантазія, підключили всю свою фантазію, ну, можна з гумором. І я якраз побачу потім, який же у вас гумор, а може у вас дуже хороша фантазія.
Отож, чи можна поданий текст назвати діалогом? Ну, звичайно, скажете ви, ну і зробите це правильно, адже можна цей текст назвати діалогом, тому що, що саме? Тому що у нас дві особи – вчителька і Мишко, так? І в нас діалог починається із репліки стимулу, так? З репліки спонукання. Вчителька запитує, чому ти так мало написав про свого собаку, так? І далі у Миколки наступна репліка вже повинна бути репліка-відповідь на запитання вчителя. Так, діти? А що ж, на вашу думку, відповів Миколка? А тепер дивіться правильну відповідь. Але ж у Миколки і собака набагато більше за мого. Ну, якщо у вас відповідь десь приблизно така, то поаплодуйте собі, своєму гумору, своїй фантазії і ставте плюсик у коментарях. А якщо інша, то напишіть у коменті, а що ж придумали ви? Мені буде дуже цікаво, і я вам буду вдячна за ваші фантазії. Але це ще не все, і у вас іще одна гумористична п'ятихвилинка. Учень спізнився на урок. Що трапилося? Запитує вчителька. На мене напали озброєні бандити. Господи, і що вони зробили? Як ви думаєте, що ж зробили ось ці нібито бандити? Що ж відповів учень, який спізнився на урок? Ну, а поки ви міркуєте, розглянемо, чи можна назвати діалогом цей текст. Звичайно, цей текст можна назвати діалогом, адже в нас аж цілих, що, 4 репліки, да? Ось вони репліки, кожна репліка записується з нового рядка. І зверніть увагу, що ось ця репліка перша, так, яка є реплікою стимулом, супроводжується словами автора. Так? Запитує вчителька, і вона спілкується з учнем. Ось репліка стимул, так? А ось репліка відповідь. Далі, ось репліка реакція, то теж репліка своєрідне спонукання до дії, вона його запитує, і що вони зробили. А що ж відповів учень? Діти, на вашу думку, що ж відповів учень? Дивіться правильну відповідь. Украли моє домашнє завдання. А що б іще відповів учень, який запізнився, знаючи, що зараз же вчителька обов'язково перевірить домашнє завдання? Сподіваюся, вам було весело. Смійтеся, друзі, від душі, адже сміх продовжує життя. <clears throat> Отож, діти, ми розглянули практично діалоги, як вони побудовані. Ну і залишилося нам лише поміркувати і дати вам ось таку пам'ятку, як вести діалог, тобто своєрідні правила ведення діалогу. Послухайте їх уважно, адже далі ви потім повинні будете самі скласти діалог. Отож, перше правило – дотримуйся теми і мети спілкування. Під час спілкування не перебивай співрозмовника. Будуй репліки так, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку. Говори конкретно, щоб не спричинити двозначності в тлумаченні твоїх слів, ну, тобто, щоб співбесідник тебе правильно зрозумів і правильно тобі відповів, а то раптом він тебе неправильно зрозуміє і образиться. Слухай уважно, зацікавлено, доброзичливо. Дбай про те, щоб своїми словами не образити співрозмовника. Будь толерантним, ну або толерантною. Не вживай просторічної та емоційно забарвленої лексики. Це правило стосується офіційної розмови. Дотримуйся етикетних норм і правил поведінки під час діалогу. Звичайно, етикетні норми і правила поведінки доречні під час будь-якого діалогу. Адже, як то кажуть, добре слово і кішці приємне. Так? Саме про етикетні норми ми більш детально поговоримо далі. До речі, якщо ви якихось правил пам'ятки цієї не знаєте і почули їх чи прочитали вперше, ви можете декілька правил, ну це за бажанням, собі записати. Саме такі, яких ви, можливо, не знали раніше. Але я думаю, що ви в мене всі розумні, і ці правила, звичайно, ви знали ще з початкової школи. А вам зараз гра «Знавець етикету». Звичайно, для того, щоб бути успішним співрозмовником, треба говорити саме ті етикетні формули, а ми їх називаємо ввічливі слова, які привертають до нас увагу і роблять нас дуже бажаними завжди в будь-якому товаристві, бажаними для спілкування. Отож, розподіліть слова й словосполучення залежно від того, для чого і коли ми їх використовуємо. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом обов'язково надішліть учителю, тобто мені. І не забувайте, щоб побачити, чи правильно ви розподілили ось ці етикетні слова, натискайте на галочку внизу екрану. Сподіваюся, можливо, хтось із вас збагатить свій лексичний запас новими етикетними формулами. А якщо не збагатитеся, то принаймні повторите те, що ви знали. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну як, ви молодці, поповнили свої знання етикетними формулами. Ну і нам залишається лише підвести підсумки уроку. Ну, тут, мабуть, уже всі видихнули, слава тобі Боже, да, вона вже нарешті договорила. Але тут вам потрібно ще одне завдання виконати. Продовж речення. Виберіть, будь ласка, у підсумку одне, ну, можна й два речення, і закінчіть залежно від ваших результатів. Мені було цікаво дізнатися, або про що. Тепер я розумію, що саме. Тепер я вмію, що саме. Або ж для мене залишилося незрозумілим. І теж, що саме. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні тепер справді все. І залишилося домашнє завдання. А домашнє завдання, як я й обіцяла, використовуючи подану на уроці інформацію, складіть і запишіть діалог на цікаву ситуацію. Малюю вам ситуацію. Уявіть собі, що ви спілкуєтеся з товаришем чи подружкою, яку хтось образив. І от вона засмучена, сидить перед вами, а ви ще не знаєте, що сталося, але ви бачите, що вона не в настрої. Намагайтеся обережно розпитати, що трапилося, і підібрати слова, щоб утішити свого товариша або подругу. Невеличкий, коротенький діалог, обсяг 3-4 репліки від кожної особи. Тобто у вас повинен всього-навсього діалог складатися з 6, максимум 7-8 реплік, ну, не більше. Отож, бажаю вам успіху, любіть і вивчайте українську мову, бо слово зброя, а як усяку зброю його треба чистити і доглядати. Хорошого вам дня і до побачення!